Вітаю, друзі! Україна вже готує другий саміт миру, можлива участь Російської Федерації. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Ми говоримо про те, що це саміт інаугураційний, а на другому саміті, котрий ми вже плануємо, ми говоримо з країнами, вже конкретну кількість країн виразило своє бачення і бажання прийняти такий саміт себе. Ну, я думаю, це буде Саудівська Аравія, недаремно туди літав Володимир Зеленський. Ну, і скажу так, якщо Росія, Китай будуть брати участь в цьому саміті, тоді є сподівання на якийсь результат. От тоді може бути якийсь результат, а зараз його точно не буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!